Про книгу людина, повільно промовила вона, очевидно, віскі вже почало діяти на неї. То знаєш і про чарівну силу, яка міститься тут, у моїй руці. Я здатна вбити тебе одним рухом пальця. Сумніваюся, знизав плечима Артеміс. Ви, напевно, давно не дивилися в дзеркало. Рисова горілка притупила ваші здібності. Ви вже майже труп. Все, що ви можете, це виводити бородавки. Жалюгідне видовище. Я тут, щоб врятувати вас, але в обмін на книгу. З якого дива людині раптом знадобилася наша книга? А це вже не ваша турбота. Отже, про можливі варіанти нашої з вами співпраці, гострі вуха цілительки трохи здригнулися. Можливі варіанти. Варіант перший. Ви відмовляєтеся віддати мені книгу, і ми повертаємося додому, залишивши вас гнити на цій смітнику. Домовилися, швидко погодилася стара. Цей варіант мене влаштовує. Стривайте, не поспішайте. Якщо ми поїдемо без книги, то максимум через день ви помрете. Через день? Ха, через день. Цілителька розреготалася. Та я переживу тебе ще років на сто. Навіть ті з нас, хто пішов сюди, у світ людей, живуть століттями. Але не ті, хто залпом проковтнув півлітра святої води, зауважив Артеміс, постукавши пальцями по спорожнілій пляшці. Раптом збліднув.